В районі вулиці Широкої тривають роботи на каналізаційному колекторі.
На сьогодні фахівцями Павлоградводоканал виконуються роботи щодо пайки пластикової труби. На даному етапі ми вже виконали роботи по пайці 600, протяжністю 600 метрів. В подальшому планується ще підвезення труби 1000 метрів.
За словами головного інженера, роботи планують завершити до настання зими. В цьому їм допоможе зварювальний апарат, що передали міжнародні донори. Нагадаємо, ділянка в районі вулиці Широкої вважається найпроблемнішою у Павлограді. Тут пориви трапляються ледь не кожного дня. І щоразу до усунення аварії залучають екскаватори, вакуумні машини та іншу техніку.
Ми задіюємо весь персонал Павлоградводоканалу для того, щоб в короткі терміни усунути аварійну ситуацію.
Павлоградводоканал продовжує поступово замінювати застарілі залізні труби на нові пластикові. Це допоможе знизити аварійність на одній з головних гілок міської каналізації. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.